Привіт! Вітаю на каналі Христинка. Покажу вам сьогодні діючі акції в мережі магазинів А Т Б і в кінці відео прикріплю анонс нової акції на тиждень. Чай Ловаре двадцять чотири пакетики, один смак в пачці, ціна тридцять три гривні п'ятдесят копійок. На вибір три варіанти. Вода мінеральна, трускавецька, сильно газована, слабогазована та негазована. Півтора літри об'єм, ціна дванадцять п'ятдесят. Напій Пепсі, об'єм два літри. Є класична, ціна тридцять три гривні п'ятдесят копійок. І без цукру. Також два літри тридцять три п'ятдесят. Біола Нектар один літр двадцять вісім гривень. Біола Нектар томатний тридцять сім гривень. Кава розчинна Амбасадор двісті грамів сто п'ятдесят чотири гривні. Кава Амбасадор мелена двісті п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Кава у зернах Амбасадор один кілограм триста гривень. Якобс Еспресо сто дев'яносто гривень, чотириста п'ятдесят грамів в упаковці. Кава мелена натуральна. Делюкс кава мелена п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, двісті п'ятдесят грамів сто дві гривні. Сир вершковий твердий від фірми Делюкс сорок вісім дев'яносто із добавлянням трав сто сімдесят п'ять грамів. Лакіаті паста сиркова п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Сир м'який Фелата Преміалі двісті тридцять грамів сорок гривень сімдесят копійок. Сири Серенада двісті грамів в упаковці Радамер коштує сімдесят гривень за упаковку. Гауда п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сир напівтвердий нарізаний скибками п'ятдесят чотири гривні. Салямі Сирок плавлений. Три варіанти смаків: молочний, сирний або грибний. Ціна дванадцять гривень. сімдесят грамів в упаковці. Майонез королівський смак п'ятсот грамів сорок чотири гривні. Майонез чудовий тридцять чотири п'ятдесят. Горошок консервований від своєї лінії двадцять дев'ять гривень. Кукуруза консервована триста сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Шампіньйони мариновані сорок дев'ять гривень. Також є шістдесят шість гривень шампіньйони, менша баночка сорок дев'ять гривень і більша шістдесят шість гривень чотириста п'ятдесят грамів. Оливки зелені без кісточки двадцять три сімдесят. Оливка з лимоном тридцять п'ять п'ятдесят. І оливки з креветками тридцять п'ять п'ятдесят. Від фірми Deluxe сорок шість гривень оливки є з кісточками або без. Масло Злагода сто вісімдесят грамів, сімдесят два і сім відсотка жирності, ціна п'ятдесят гривень. Крабові палички Водний світ чотириста двадцять грамів в упаковці, ціна сімдесят п'ять п'ятдесят. Ще є крабові палички п'ятсот двадцять грамів в упаковці від Водний світ. Їхня ціна дев'яносто гривень. двісті одинадцять гривень коштує філе слабосолене форель від Норвен. До речі, дякую, що виправляєте, якщо я десь помиляюся. Для мене це дуже цінно. Ціную вас, дякую, що ви зі мною. Дякую, що пишете коментарі і лайкаєте відео. Філе сьомги сто дев'яносто гривень за сто десять грамів. Печиво Орео чотири упаковки. Ціна тридцять сім гривень.
Від фірми Рошен цукерки асортимент. Вага сто п'ятдесят чотири грами. Ціна шістдесят шість гривень. Молочний шоколад сто сорок п'ять грамів шістдесят шість гривень. Цукерки Київ вечірній сто сімдесят шість грамів в упаковці. Ціна сто двадцять гривень. Міленіум дев'яносто шість гривень. Тут вага в упаковці двісті вісімдесят п'ять грамів. Набір кондитерський від фірми Конті триста тридцять п'ять грамів в упаковці. Ціна сто шістдесят п'ять гривень і сімдесят копійок. Міленіум шоколад із горішками, акційна ціна двадцять шість гривень. Від фірми Рошен цукерки в подарунковій упаковочці шістдесят вісім гривень двісті шістдесят п'ять грамів. У вигляді хатинки сто п'ятдесят п'ять шістдесят чотириста сімдесят один грам. Подарунковий набір Конті сто вісімнадцять вісімдесят. Яйце сюрприз сімнадцять п'ятдесят для дівчат або хлопців. Бісквітні тістечка в індивідуальних упаковках десять штук шістдесят гривень. Еліт Софт рушнички паперові, один рулон сорок дев'ять гривень. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук від своєї лінії двадцять сім гривень. Шампунь Калос один літр сто гривень. Також є масочки від фірми Калос, теж сто гривень один літр. Шампунь Schwarzkopf Gliss дев'яносто три гривні. вісімдесят чотири гривні коштують Old Spice дезодоранти чоловічі. Гель для гоління Nivea сто п'ятнадцять гривень. Роликові дезодоранти від фірми Nivea чоловічі п'ятдесят чотири гривні. Nivea Silver п'ятдесят вісім п'ятдесят. Дякую за перегляд. До зустрічі!